Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, Радуйся, земле, син Божий народився.
Народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали, щоб було багато вас, щоб ми працювали. Нашу славу українську на весь світ підняли, тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, добрі маємо новини для старого і дитини.
Слава Богу, добрі люди, хай добро з вами буде. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Добрий вечір, мир цій хаті, ми пастушки небагаті, прийшли сьогодні в вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
Гуртом ягняток випасали, втомилися, позасипали, раптом зірка засвітила, наші душі звеселила.
Полунали ніжні дзвони попід небесами, опустились херувими й стали поміж нами.
Не бійтесь, мої люди, чесні я до вас веселий, без приніс я радісну новину, що народилась дивна дитина.
Ми всі разом повставали, хто що мав, з собою взяли, до вертепу поспішили, стріли там дитятко миле.
Поклонившися дитятку, ми прийшли усім сказати, що родився цар Месія, всім владика і надія.
Вашої хати хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що він народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в Проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
З далеких країв ми йдемо, дари багаті з собою несемо, дитину Ісуса йдемо привітати, здоров'я і щастя усім побажати.
До Віфлеєму поспішаємо нині Ісуса вітати у бідній яслині. Ясна зірка нам шлях провіщає, дорогу до спасіння позначає.
Справді так буде, добрії люди, воля настане, пісня не буде, бо народився світу владика, скрізь запанує радість велика.
Ясная зорями світила у Вифлеємі, Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, На землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля, людям добра воля.
Щастя бажаємо вашому дому у році прийдешньому, році новому. Хай зорі, місяць і сонце щедро освітлюють ваше віконце.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мама, де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина.
Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
З Різдвом Христовим щиро вас вітаю. Щастя, радості, любові вам усім бажаю, щоб сповнили сил і дочекались тої хвилі, коли наша Україна зацвіте у щастій долі, як та квітка в ріднім полі. Стане наша Україна вільна, сильна, справедлива, християнська і щаслива. Нехай в цьому нам Господь допомагає, нехай війну відвертає.
Христос ся рождає!
Славити!